Ми працюємо з одним гібридом, це гібрид від компанії BTS, американської компанії, це гібрид BTS 2730. До того ми використовували їхній гібрид, це був Брітні. От, він дещо застарілий. Позаминулому році ми попробували BTS 2730, досить стійкий гібрид до хвороб, в тому числі і до церкоспорозу. От, і досить рівномірні коренеплоди має. Тобто при гарній густоті і рівномірності коренеплодів ми маємо гарну рівномірну копку для комбайна. На наших полях комбайн йде, і хлопці заходять сюди і кажуть, ну просто не треба нічого робити, запустив і копіри самі ведуть, тому що густота один в один бурячок, і копіри дуже гарно ведуть і дуже гарно копають. Того ми зупинилися зараз якраз на цьому гібридові. Як я вже говорив, використовуємо класичну поки схему, але на даному полі ми якраз працювали без оранки, а з глибоким рихленням. Із-за того, що тут був посіяний сидерат, були внесені мікроорганізми. Ми поначалу приробили дисковою бороною сидерат, який тут був. От, і перед самим заходом в зиму ми зробили глибоке рихлення. От. Навесні закрили вологу, у нас досить гарно працюють наші українські шлейф-борони наподобі німецьких макверлайнів. До речі, виробляється тут у нас недалеко в Шепетівці. Атрітех компанія, і ми зараз маємо дві таких борони, вони дуже гарно вирівнюють ґрунт, от, і закривають вологу і розпушують ґрунт. Далі працював підготовка ґрунту, це компактомат Фармет. От. Вирівняли ґрунт, посіяли з густотою 135 тисяч, це 1,35 посівних одиниці на гектар. От. І далі все полягало в захисті цукрового буряка. Тут, напевно, саме цікавіше, він найбільш затратна культура в цьому плані, тому що досить багато разів потрібно заходити сюди з оприскуванням, використовувати трьохразове, чотирьохразове внесення гербіцидів, от, з різними діючими речовинами, трьохразове, чотирьохразове внесення фунгіцидів з різними діючими речовинами і різними групами фунгіцидів для того, щоб ефективно спрацювати. Це тому що є і надлишки вологи, і недостача вологи, а різні групи фунгіцидів працюють якраз в таких умовах по-різному.
Того ми їх поєднуємо в обробітках. Також внесення обов'язково мікроелементів, це того самого бору, без якого, <clears throat> в принципі, буряк важко виростити в нормальному, здоровому стані. От. І препаратів, які дозволяють, я вже казав, ми в цьому році дещо їх нові тестували. Я наперед не хочу забігати, ми вже зберемо буряк, провіримо цукристість і тоді вже будемо про них говорити. Що стосується самих гербіцидів, якраз на цьому полі було чотирьохразове внесення. Це перше внесення було ґрунтових гербіцидів, це був Фронтір Оптіма від компанії БАС в кількості 0,8 літра на гектар ми його вносили. І далі це якраз трьохразове внесення гербіцидів по типу бетаналу, от, які мають три діючих речовини: фесмедіфам, десмедіфам і етофумізат. Це основні гербіциди, які працюють на бурякові. Також вносили сульфанілсечовина, це карібу, і також обов'язкове внесення, без якого зараз добитися чистоти, особливо в цьому році, коли була посуха, такий гарний бур'ян, який люблять майже всі агрономи, не майже, впевнено, всі агрономи, це лобода біла. От, вона в цьому році дошкуляла на всіх культурах, от, а без метамітрону боротися на бурякові практично без нього не можна з лободою білою. Того двохразово тут вирощувався в комбінаціях з бетанальною групою, використовувався і метамітрон. І ви бачите, на даний момент до осені поле чисте. От, можна сказати, і по церкоспорозу, який тільки зараз починає проявлятися, але він вже ніякої шкоди тут не зробить, тому що фактично вегетація буряка закінчилася, воно підлягає вже викопуванню. Я ж кажу, і десь через тиждень, через 2 неділі ми вже його будемо копати. З фунгіцидного захисту ми тут робили чотирьохразове оприскування. В минулому році 3 рази нам не вистачило, трошки просіли буряки по церкоспорозу. От, а якраз перед копкою, якщо церкоспороз сильно себе проявить, різко падає цукристість буряка, тому що йде відток вже від нові листки, які відростають. І цього робити не варто, того в цьому році ми зробили чотирьохразове внесення фунгіцидів різних компаній з різними діючими речовинами. Тут вносився і Rex Duo, і Medison, і Alto Super, і вносили також тіофанат метил з контактним гідроксом міді. Мідним препаратом вже останній раз, щоб Прибрати вже те, що з'явилося ще на листках, і подовжити якраз ріст буряка без збудника хвороби. Ми господарство, яке в мене, от, наприклад, ви можете побачити всі технології, крім ноутіла. Тому що дуже широкий набір культур, але ми зараз поступово відходимо від обробітку ґрунту з обертанням пласта. Від цього ми хочемо повністю відійти. На жаль, такі культури, як мак, важко це буде даватися, але я думаю, що ми все-таки будемо добиватися того, що ми будемо сіяти його по мінімальному обробітку ґрунту. От. І так же само цукровий буряк, який до сьогоднішнього дня, оце дві культури, які ми сіяли по класичній технології, це буряк і мак. От. Вчора, навіть вчора ми в себе тестували обробіток ґрунту мінімальний новим агрегатом. Тут був у нас на демо показі агрегат компанії Келлі. Це агрегат, який працює тільки в верхньому шарі ґрунту, тобто до 5 см, і далі ми заходити по тому полі, де ми вчора його пробували, не плануємо. Тобто маємо працювати тільки от в цих 5 сантиметрах. Я вам хочу сказати, що це не нова технологія, що колись і Прянішник показав, що найважливіші для рослини це є ті 2 дюйми ґрунту, яким ми доручаємо наше насіння. От в цих 5 сантиметрах треба працювати нижче, хай працюють мікроорганізми, хай працює коріння рослин. Ми працюємо якраз із сидератами, дуже широко і дуже давно використовуємо посіви сидератів. Це після збирання зернових культур ми зразу висіваємо сидеральні культури. От. І використовуємо деструктори, які переробляють ці сидерати. Тобто ми заселяємо біоту в ґрунт, і допомагаємо <clears throat> відновити природню родючість ґрунту, яку ми, на жаль, самі ж і трошки губили. З роками ми її губили. Зараз нам приходиться її відновлювати. І ми вже бачимо ці результати. Погодні умови, я вам хочу сказати, що взагалі для всіх культур були практично несприятливі. Це травень місяць, який у нас в агрономів рахується основний місяць по волозі, да? Ми мали 0 мм. Отут і про все говорить. Це найбільш такий біч, найбільш такий негатив, який був в цьому році при вирощуванні. По розвитку хвороб він не був особливим рік. Хвороби тут на зернових культурах не проявляли себе аж так сильно інтенсивно. Ми навіть і зменшували норми фунгіцидного внесення, навіть і пропускали десь якесь фунгіцидне внесення. От. Тут проблем не було. З шкідниками також, скажу, проблем не було таких. Одне єдине, це був дефіцит вологи, ліміт вологи. І всі остальні складові урожаю, вони просто переносилися на другі плани.
Один єдиний це, якщо навіть було забезпечення поживою, було забезпечено в технології технічно, було забезпечення хімічним захистом, це все переноситься на другий план, тому що на першому стояв ліміт вологи. Нема ліміт вологи, нічого не доб'ється. По деяких культурах цей ліміт не так сказався, тому що особливо для ранніх посівів, от ранні культури, які зарані сіялися, нормально сказалося волога, яка була, зимові запаси вологи у нас в вигляді дощу, і ранньою весною досить таки багато випало міліметрів опадів. От, озимі культури у нас нормально, зернові культури проскочили якраз за рахунок цієї вологи. Для пізніших культур пізніша спека якраз, навіть і там деякі <clears throat> переходили дощі, невеличка кількість опадів випадала, але тут було вже питання не в запасі вологи, а якраз в температурному режимі, в температурі, яка була від 35 до 40 градусів і майже на протязі місяця. От якраз ці температурні аномалії якраз і склали нам недобір урожаю по сої, можливо, дещо по квасолі і по макові.
Так.